Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Сьогодні говоримо про пічне опалення. Плюси, мінуси, про всі нюанси. Все буду вам розповідати з нашого власного досвіду. Коли ми шукали хату для покупки, ми чітко знали, що хочемо, щоб опалення було пічне і газу в хаті не було. Чому? А тому, що ми хотіли самі керувати процесом опалення і не залежати в цьому питанні від державних служб. Друга причина – економія. Так, дійсно економія. Зараз ми платимо тільки за електроенергію досить невеличку суму. В цьому році нам повезло, і ми купили таку товсту соснову обапулку. Коли ми її розпиляли, у нас ми отримали прекрасні повноцінні дрова. Обапулка стоїть набагато дешевше, ніж дрова. І, в принципі, обирати, які дрова купляти, за яку ціну, в цьому випадку ви теж можете вирішувати самі.
Ось такі в нас получились дрова після розпилу. Там іще за цим рядом іще чотири таких ряди. Маю надію, нам вистачить. Тут такий сарай, який повністю провітрюється. Нема тут ні вікон, толком ні дверей. І вони тут підсихають. Ось тут видно глибину нашого дровника, ось до цього боку. Все заложили дровами.
Третя причина. Ми мріяли про цю казкову атмосферу, коли дрова потріскують в печі, за вікном вітер і сніг, а ти сидиш тут в теплі з чашкою гарячого улюбленого напою. До речі, про напої. У мене для вас є прекрасний сюрприз. В одному з попередніх відео я провела конкурс на кращий коментар. Переможець вже обраний і отримав свій подарунок. Сьогодні я хочу подовжити цю традицію і теж оголошую знов конкурс на кращий коментар. Для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, треба бути підписаними на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар зі словом «осінь». Ну а подарунком переможцю цього конкурсу стане отакий прекрасний набір з трьох різних кав від українського виробника кави компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Такий набір може стати класним подарунком на будь-яке свято. Ну а придбати такий набір або каву будь-яку на ваш смак ви можете на сайті компанії, а за промокодом село двадцять ви отримаєте максимальну знижку в двадцять відсотків. Вся інформація щодо участі в цій акції і посилання на сайт компанії-виробника кави будуть в описі під цим відео.
Хочу застерегти вас від помилки, яку ми зробили в цьому році. Без різниці, які ви будете заготовлювати дрова. Березові, які дають класний жар, дубові, які дають і жар, і довго горять, соснові, які теж непогані, обапулку. Саме головне, ви повинні їх заготавлювати своєчасно. А своєчасно це в червні, ну, в крайньому випадку в липні. Чому? Тому що будь-які дрова повинні у вас до опалювального сезону дуже гарно висохнуть. <laughs> Коли в червні наші сусіди тут навколо нас почали заготавлювати дрова, я ще кажу, боже мой, а чого так рано? Коли ми, нам привезли дрова десь на початку жовтня, ми зрозуміли, чому вони робили це в червні, тому що нам привезли дрова, вигрузили їх і пішов дощ. Ну, це був ще той квест, як ми їх тут розпилювали, складали і так далі. Тому така порада. Обов'язково дрова заготавлюйте в червні, щоб вони висохли і щоб ви встигли їх зложити уже сухими в провітрюваний дровник. Норма витрати дров залежить від дуже багатьох факторів. І у кожного ця норма буде різною. Звичайно, існують такі параметри, як коефіцієнт корисної дії печі там і так далі, яке розраховують спеціалісти. Давайте це їм і залишимо, давайте по-простому. По-перше, головний фактор – це площа вашого будинку. Скільки вам треба площі опалювати. По-друге, це залежить від розміру вашої груби. Велика вона у вас, маленька. Коли топиться піч, то вона нагріває повітря всередині безпосередньо груби. Це повітря нагріває стіни груби, а стіни груби віддають повітря вже вашій кімнаті, а повітря кімнати нагріває вже стіни, які до груби ніяк не касаються. Тому, якщо у вас груба маленька, вам потрібно буде одна кількість дров, а якщо велика, то відповідно інша. Також на витрату дров впливають, чи не сквозять у вас вікна, двері, з чого у вас побудований будинок, чи він утеплений, і яка, звичайно, температура на вулиці – мінус два чи мінус двадцять. Площа нашого будинку п'ятдесят чотири квадратних метри. В нас доволі велика груба, вона опалює повноцінно три з чотирьох кімнат. Температура, яка комфортна для нас, яку ми підтримуємо, це двадцять один градус. В тій кімнаті, де не опалюється грубою, температура ніколи не знижувалася ще менше, ніж вісімнадцять градусів. Тому ми не плануємо там ставити якісь додаткові системи опалення. Ми, в принципі, заготували для себе вісім складометрів дров.
Груба наша знаходиться в кухні, і ось вся ця стіна – це суцільна батарея.
Ремонт груби у нас ще попереду, але в технічному плані вона прекрасно працює, в нас нема ніякої димінки, там нічого в хаті. А як часто я топлю? Якщо на вулиці до мінус одного, то я топлю один раз або ввечері, або зранку. Якщо на вулиці вже більше, ніж мінус два, можу топити, в принципі, і два рази на добу. Звичайно, якщо її так натопить, що стіни аж почервоніють, то вона буде і три дні тримати тепло, але ми так агресивно не топимо. Скільки йде дров на одну протопку? Ось ви бачите, в нас стоїть ящик. Ну так, в середньому десь половина цього ящику я топлю на один раз. Це приблизно десять-дванадцять дровиняк. Зараз в будинку температура плюс двадцять один градус. Маленька кімната в нас площею дванадцять квадратних метрів, і її опалює оцей повністю весь стовбур такий від груби. Наша вітальня двадцять чотири квадратних метри, і опалюється вона ось цією частиною груби. Не опалюється у нас грубою тільки оця кімната, яка перша від входу, від входних дверей. Вона зовсім ніяк не контактує з грубою, її стіни не контактують. Але тут, в принципі, не холодно. Ми поміняли вікна, поставили нові, і тут у нас вісімнадцять градусів завжди. Стосовно пічного опалення в нас дуже багато плюсів. А що ж стосується мінусів? На сьогодні ми для себе з'ясували тільки один мінус. Це той, що дрова просто треба колоти.
Як правильно топити піч, щоб вона довго зберігала тепло? Я думала, що це вже всім відомо, а з'ясувалося, що ні. Піч треба топити одразу таким достатньо великим об'ємом дров, для того, щоб швидко нагрівалося повітря всередині печі і передавалося на стіни печі. Це перше. Друге, звичайно, перед тим, як ви топите, треба відкрити, відкрити заслонку димаря, ну, гарно її відкрити. А після того, як у вас повністю прогоріли всі дрова, і всі вони, вся зола упала вже в зольник, тоді піддувало, ви вичищаєте все ретельно і закриваєте заслонку вашого димаря. Тоді піч буде тримати тепло всередині себе набагато довше, і в хаті, звичайно, у вас буде дуже довго тепло. Я завжди слідкую за тим, щоб моя піч ніколи повністю не остивала. Якщо це станеться, вам буде потрібно дуже багато часу, щоб її розтопити, і дуже багато дров.
І ще у людей виникає таке питання, куди дівати золу? Багато хто висипає її прямо на город. В цьому випадку я вам точно можу сказати, куди золу не можна висипати, а не можна її висипати в компостну кучу, тому що а, зола, вона нейтралізує азот, який є в наших органічних добривах. Тому краще розсипати її дійсно по городу, но в цьому випадку спеціалісти рекомендують город перекопати, щоб зола вступила в реакцію з ґрунтом і стала класним добривом.
Ну що ж, на сьогодні це все. Маю надію, що інформація з цього відео буде для вас корисною. Якщо відео вам сподобалось, поставте нам вподобайку, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал, а ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!